Це так потрібно поправити. Це номер 30 Богдан Сірик. Козаченко, Данило Козаченко, власне, що є перший, ось таким чином Сидоренко, так, забиває Сидоренко, наскільки я забиваю, сьомий. Друзі, перший є у нашому поєдинку. Самураї вперед. Ну і подивимося, що буде далі. 1-0 наразі. Олександр Сидоренко виводить свою команду вперед. А цього поєдинку сподіваємося, що всі інші зможуть все-таки бути присутніми. Є фол. Ще один фол вже буде. Подивимося зараз Стрикалов, Орлов, друзі. А є в нас, власне, номер цієї команди. Зараз потрібно відзахищатися самураєм. Богдан Сирик. Сирик пробиває, м'яч летить повз ворота. Він теж може з'явитися, якраз дві людини можуть з'явитися у складі команди самураїв. Ах, зрізається м'яч 6-7. А що щодо Нікоса, то Нікос насправді програв свій поєдинок лідеру турніру від 12. Ну і, власне, Яр з Голдом зіграла в нічию. Такий розклад. Віктор Устименко здобуває. Так, не вистачає сьогодні команді самураї певних самураїв, скажімо так, тому що відзначається номер 28, так, завдав цього удару. Це Богдан Сірик. Власне, Богдан Сірик забиває у нас 1-1 за Нікосом. Друзі, просить зараз на лівому фланзі, що в принципі і сталося. Зараз розігрувати можна. Данило Козаченко! Козаченко, друзі, нас забиває номер 8. Данило Козаченко відзначається. Друзі, відзначається номер 8 команди Самураї Данило Козаченко. 2-1 на користь Самураїв. І виводить м'яч якраз таки номер 2, якщо не помиляюся, Кирило. Так, ні, це все-таки Ігор Тимощук на позиції голкіпера Сидоренко. Сидоренко приймає, Сидоренко може обіграти, Сидоренко може і пробити самостійно, пробиває Сидоренко. Кліментенко. Власне, потрібно вставати Сидоренку, з ним має бути все гаразд. Ну, дійсно, <laughs> встає і менше 5 хвилин залишається до завершення першого тайму. Є перехоплення від Устименка, Устименко пробиває, Устименко може ще раз! Віктор Устименко забиває, класно зараз зіграв у цьому епізоді. Віктор Устименко Власне, забиває. Друзі, відзначається Віктор Устименко, номер 6 команди «Самураї», робить рахунок матчу.
Що
«Самураїв» сьогодні буде більше шансів на перемогу. Устименко, блискуче, Сидоренко відкривається, але Устименко самостійно. Можна! Можна забивати! Сидоренко, Орлов буде вкидати на Сидоренка, Сидоренко зупиняє, можна на Устименка далі перевести. Все так і трапилося, Устименко може підлаштувати під удар. Устименко пробиває щільно біля воріт. Подивимося, як зараз Герасимов. Герасимов проти нього Устименко. Устименко заледве не забирає. Забирає Віктор Устименко, можна самостійно, можна забивати! Ой-ой-ой, що відбувається у цьому епізоді? Де гуляв голкіпер Нікас 2, незрозуміло. Друзі, дублем відзначається у цьому матчі Віктор Устименко. Робить рахунок матчу 4-1 наразі за «Самураєм». Непогано, насправді, так, щоб не заганяти себе і свого партнера в глуху ситуацію. Тому він віддав передачу саме на Устименка. 4 Курбатов на правому фланзі. Курбатов можна далі. Ну, тут до удару справа дійшла, але зараз буде удар від воріт для команди «Самураї». «Самураї» пішов у нас Сидоренко. І, власне, голкіпер Ігор Тимощук. До завершення першого тайму. Чи буде доведено справу до удару? Козаченко. Ай, непогано насправді Данило даної команди Нікас 2. Дуже легка передача, дуже легко її можна було прочитати. Ну і пробиває номер 29, це, власне, Самураєв. Подивимося, як це вплине на команду. Сподіваємося, що не сильно це буде. Прекрасно зараз Данило Козаченко. Козаченко крутить, вертить, сідає він на суперника. Ну, але з м'ячем здавалося, що залишиться самураї. Так воно і є, підтвердилося, залишаються самураї. Є непогано, Остапов, Остапов пробиває, Остапов відкидає на Богдана Сірика, той далі на Стрикалова, Стрикалов, Стрикалов. Можна! Можна! Остапов забиває, друзі, забиває Остапов, номер 55, рахунок матчу 4-2. Друзі, 55-й забиває, це у нас Остапов. Щався в цьому епізоді, ну і відповідь самураї понеслися, спробують організувати свою атаку. Данило Козаченко спокійно, але прямісінько.
5.
15 хвилин. 15 хвилин у команди Нікас 2, щоб зрівняти. Данило Козаченко, індивідуальний прохід. Данило! Не вистачило йому швидкості. Зараз Сидоренко, Сидоренко підхоплює. Насправді, як класно Данило Козаченко пройшов, як класно було. І допомогу або Пацюка, або Устименка.
На добу
Зараз Сидоренко, Сидоренко продирався зараз від воріт. Пацюк ліворуч на Данило Козаченка. Козаченко може обіграти і двох. Друзі, це фол однозначний. А, власне, все-таки шукає передачу Данило Козаченка. Козаченко підлаштовує собі під удар, не виходить. Богдан Зіненко виносить. Подивимося, як розіграються. Курбатов, Курбатов, Курбатов п'ятою. Далі намагається, можна Герасимов. Герасимов забиває, друзі!
Номер 8 забиває, номер 8 Герасимов забиває, робить рахунок 4-3, власне. Друзі, визначається Нікос 2, саме номер 8 Герасимов, рахунок поєдинку Віктора Устименка і, власне, без Віталія Орлова. Другий шанс для Данила Козаченка. Козаченко! Козаченко! Друзі, Козаченко забиває, Данило Козаченко. Друзі, визначається Данило Козаченко, номер 8 команди Самураї. Рахунок 5-3 на користь Самураїв. Сидоренко підлаштовує, Сидоренко можна забивати. Зараз Козаченко підлаштовує собі під удар, можна пробивати і влучає він у суперника. В центр віддає. Є перехоплення Данило Козаченко, віч-навіч. Тут Арсен ще може допомагати. Арсен міг допомогти Арсену Устименко. 5-3 на користь команди, власне. Удар відбувся від Сірика, забирає Кліменценко на Сидоренка. Друзі, це фол однозначно для команди Самурай. Це перший фол, зараз можна догратися. Зараз Арсен, щоб не знесли. Арсен самостійно, Арсен може пробити. Арсен пробиває, забиває номер 4. Власне, от є, власне, гол. А у цьому поєдинку Самурай відзначається. Це Арсен Устименко. Друзі, Самурай, номер 4 Арсен Устименко. 6-3, ось так. І Самураї спокійно. Один насправді Сидоренко. Сидоренко вирішує самостійно. Голкіпер команди Ігор Стрекалов. Ну, Стрекалов жорстко, але в межах правил. Зараз Данило Козаченко вибиває м'яч подалі. Таким набирає швидкість Сидоренко, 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 Сидоренко підлаштовує. Загнав себе в глухий кут, здавалося. Ні, все-таки вдалося йому пробити, допомогти команді, тому що залишається з м'ячем вона. Сидоренко, Сидоренко, Сидоренко. Сидоренко підлаштував собі під ліву. Завдав у цьому матчі ще якусь інтригу, щоб створити. Курбатов, Курбатов на протилежний, на Трамбовецького. Близький до того, щоб програти ще один поєдинок. Ну, відповідно, у самураїв може з'явитися друга перемога в сезоні, а якщо вони сьогодні все-таки виграють, ну, але 50 секунд, насправді, так, їхня перемога вже є, ну, майже гарантована, насправді, це можна додавати.